Так, добрий вечір. Трішки позаймався з мотиком. Розкручував рульову колонку, підтягував підшипники. А то їздиш, воно, чувствуєш, вже починає бить. Там поробив я такі конічні, поставив, проточував обойми. Стоять, як в імпортних мотоциклах, подшипники. Хто не шарить, то примерно такого плану роликові конические. Ну, понятно, що не такі, менші. 30-105, по-моєму. Да. 7205. По советскому. Первый ГПЗ, Москва, СССР. Ну, такі стоять. Поставив. Отлично. Отлично, вообще проблем нема. А це ще їздив і замітив такий нюанс ще. Не считає одометр. Це я виїжджав, замітив пробіг, дивлюсь, на місці. На подножку поставив, погазував на четверть. Дергається, щось питається пере той, наверно, перещелкнуть, перейти там на тройки зависло. І нічого не виходить. Чехословацький. Ну, це я вже міняв їх. Міняв і тахометр, і спідометр, це вже не з неї. А той пробіг це не її. Найшов я спідометр з неї, ну, стидно й показувати. Це отаке пошкрябане. Тут 28, почти 100 пробіг. Очі б тобі повидирать ото за отаке. Що ти шкрябало? Разниця, да? Ай, ну, те, що пошкрябано одне, Бог милував, ніхто сюди не залазив у нього. Оці руки, які оце наробили, всередині не були. Це оригінал, ще чешський пал.
Пал. А те, що пал, це у нас оригінал. Чехословакія. Так оце думаю, хто значить тут одометр цей считає чи ні. Я вмію правильно розбирати їх, завальцовувати. Воно ціленьке остається. Я цей розбирав. Тіліпався оцей циферблат, брязкотав, открутились оті винтики. Я розкатував, потім завальцовував назад. Ну, а це ж біда. Так би не розбирав би, може, а той. Оцей би, може б, розібрав стрілочку, покрасив і назад би собрав. Так ніж пошкрябало б тебе мордою по асфальту. Ну, це у таких людей був мотоцикл. Те, який він зараз і який він був, це далеко другий мотоцикл. Зовсім далеко. Жопа була задрана, рама вигнута, сидіння задране, два стопаря, спинка, труби були страшнючі, поклепані молотком, мабуть. Страшне все було, ну, страшне дуже, дуже було. Крило те переднє обрізане, я його викинув. Приборів ніщо не робило, тільки, господи, страхіття було. Це зовсім другий вже мотоцикл, зовсім другий. Якось так оце. Цю хочу планочку тоже попісочить і попробувати після піска шліфануть і отполірувати її до зеркального стану і покрити лаком безцветним. Думаю, буде непогано. Я колись у мене на тій на чорній JAWA було переднє колесо, я підварював, на шву репнуло. Хороше колесо не било, репнуло по сварці на шву. Хто не знає, вони катані і зварюються в одному місці. Я підварював. Підварював, хорошо бормашиночкою підчистив і полірнув. Полірнув до блестящего состояния. А потім збризнув лаком. І майже незамітно було.
Так і тут, думаю, може полірнуть. Буде ракета-бомба. Так воно в мене там зараз така покрашена ґрунт емалью. Втулочка. Ех. Так, зробив такі ребрышки, як на барабані, щоб похоже було. Якось так, в общем.